Від другого серпня двадцять четвертого року, на жаль, наша територіальна громада відповідно до методики оцінки ризиків безпеки в системі освіти потрапила в, в число тих територіальних громад, які мають високий рівень ризику безпеки в системі освіти. Тому в нас на сьогоднішній день є заклади освіти, в яких були укриття, вони так називалися, найпростіші, влаштовані на перших поверхах. Зараз це вже не укриття, а захищені простори, які ми не маємо права вже використовувати. Тому Державна служба з надзвичайних ситуацій не рекомендує до використання саме такі захищені простори. Зрозуміло, що будуть якісь управлінські рішення стосовно організації освітнього процесу, або, можливо, будемо знаходити альтернативи і орендувати. дванадцять закладів у нас, які не мають укриття, орендують укриття, які знаходяться поряд, чи це приватні, чи комунальної форми власності.
Пані Жанна, ви тільки що сказали, що циві-, укриття шкільні доступні для цивільних. А просто на сайті міської ради з'явилася петиція, де полтавці вимагають, аби відкрили доступ до шкільного укриття для громадян саме школи номер п'ять, що вона зараз, територія закладу загороджена, а саме укриття закрите, туди громадян не впускають. От як ви...
Не може бути, там є два укриття, і вони повинні відкриватися з початку тривоги. Якщо ви бачите десь закриті укриття, повідомляйте поліцію про це, про те, що там зачинені укриття. За це є адміністративна і кримінальна відповідальність. Зараз там не проводиться освітній процес. А якщо зачинені ворота, ворота теж мають бути відчинені під час, коли, коли лунає тривога, сигнал тривоги. Відповідальний є особа, відповідальна, визначена директором школи, яка має відкрити укриття.
А взагалі, коли шкільний процес триває, цивіль...
Тільки для учасників освітнього процесу, на жаль. Тому що в нас розраховані е, уроки і освітній процес таким чином е, укриття може забезпечити лише тільки, в нас немає такого закладу, який би забезпечив укриття абсолютно для всіх учасників освітнього процесу.
Я...
Це учні і персонал. У нас зараз навчання проводиться, проводилося в змішаній формі, яке передбачає кілька змін, підзмінок, чергування з дистанційною формою навчання. Тому укриття розраховано лише тільки на ту кількість дітей, які в даний момент навчаються в закладі. Це ще й тим спричинено, що не тільки тому, що там перебувають діти, а взагалі для безпеки там не має перебувати посторонні люди. Тому тільки під час учасників освітнього процесу. Школи зараз літні періоди, можливо, в деяких закладах проходять капітальні ремонти, поточні ремонти, бо літня пора – це підготовка до навчального року, але заклади дошкільної освіти всі працюють зараз в очному режимі. Всі, в усіх закладах є діти, вихователі, які тільки вони користуються цими спорудами.